Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу Hyundai Accent дві тисячі восьмий рік. Автомобіль від першого власника з салону. Це немало важливо, дуже класний факт. Автомобіль, як ви бачите, вколо без ніяких нарікань, весь у заводському забарвленні. Взагалі без єдиного підкрасу. Гарна гума в нас літня Goodyear, що спереду, що ззаду, колеса одинакові, не разнобій. Покажу вам по салону стан текстилю, взагалі без нарікань. Стан пасажирського сидіння, рычаг перемикання передач у нас п'ятиступка, підігрів переднього ряду сидінь, кондиціонер працюючий, все як положено. Музика, двигун робить без ніяких помилок, ніяких нарікань немає. Є в нас туманки, що спереду, що ззаду, стан дверної карти, також без зауважень. Покажу вам задній ряд. Позаду у нас багато місця, також охайний стан, класна автівка за свої гроші. Дизель один і п'ять, дуже економний автомобіль. Розхід пального взагалі копійки. п'ять-шість літрів по місту. Приїжджайте в місто Одеса, Грушевського, п'ятнадцять А. Будемо на вас чекати. Можна купити у кредит, лізинг, trade-in, будь-який варіант розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.